Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Сьогодні, як обіцяв, буду займатися, хлопці, бортуванням задніх коліс, заміною їхньою. Буду, хлопці, е, міняти, не знімаючи диск. Будемо прямо бортувати на, на самому тракторі. Е, Це я подивився Леоніда Бобешка. Йому привіт. На його каналі отакий мужик. І буду пробувати за таким методом робити. Не знаю, ніколи, хлопці, цього не робив, ні разу я не бортував колеса. Думаю, все вдасться разом з вами. Ви мене підтримаєте в коментарях, ну і буде все у нас нормально. Добре, хлопці, починаємо тоді процес бортировки. Всім приємного перегляду. Давайте, приступимо. Ну що, хлопці, спускаємо наше колесо. Так, вивісили ми колесо. Зараз беремо ось такий уголок. Будемо сюди вставляти та забивати. Роблю, хлопці, перший раз, тому сильно не судіть. Можливо, щось неправильно роблю, ну нічого. Треба з чогось починати. Так, одну сторону ми відстукали. Його, звісно, ніхто сто років не знімав. Тому буде все тяжко бортуватися. Зараз будемо з внутрішньої сторони відстукувати. Ну все, хлопці, колесо відійшло у нас. Куча болота всередині. Так, хлопці, відірвали ми зараз з обох сторін. Зараз трошки ми підпустимо більш камеру.
Колесо, хлопці, не бортувалося кучу тучу років. Все. Помалу процес іде. Саме важче відділити саму покришку від диска. <coughs> Вибачайте, трошки щось горло почало шалити далі. Зараз будемо це все відділяти. Зняли, хлопці, ми покришку. Зараз примірюємо нову до старої. Глянемо, яка висота. Ну, по висоті вони прилічно відрізняються, хлопці. Стара і нова відрізняється нормально так по висоті. Переміряємо. Перемірюю, хлопці, потім скажу. Тут ніхто давно не лазив. Куча болота, раковин і так далі. Зараз це все будемо зачищати. Так, постарався я все зачистити протяною щіткою, все, що зміг. І зараз будемо, хлопці, пробувати назад все ставити. Подивимося, як воно піде. Так, беремо галу і будемо змащувати обідок. Насадили. Зараз будемо пробувати ставити камеру. Поки я ще чисто не захрип.
Поставив, хлопці, я одну шину, зараз ось такий монстрик. Весь процес, хлопці, не знімав. Перший раз, і коли, звісно, бортуєш, ну, важко. Такий спосіб можливий бортировки, не знімаючи. Ну, не знаю. Не знаю, хлопці, можливо, краще знімати. Ну, колесо більше, да, виглядає. Тут спору немає. Зараз обійду з другої сторони, покажу старе. Ось це воно лежить. І ось це от старе колесо. Рахуйте, як воно виглядає. От. Тепер це. Ну, повинен орати тепер класно. Ну і воно вище. Так, буду приступати до другого. Таке, хлопці, відчуття, ніби він плавав по полях. Стільки там грязюки. Щоб скинути колесо, всередину його вдавлюємо. І тут будемо піддівати. Все. Скинули. Так. Все, тепер, щоб зняти його повністю з диска нам скат, беріть довгого ломіка, такого півтора метра. Не бійтеся поцарапати скат. Ой, не бійтеся, хлопці, поцарапати диск. Нехай ви поцарапаєте диск, а купите балончика того, ніж ви собі кучу нервів потратите, поки маленькими монтіровочками розберете.
Зняли. Я так заради інтересу хлопців бортував. Попробувати самому показати вам, як ця вся процедура відбувається. Скажу так. Є можливість, заплатили гроші, поїхали, вам збортірували і збулися. А так треба потратити від самого ранку до самого вечора, якщо практики немає, щоб це все зробити. Тим більше, якщо колеса дуже довго не знімалися і тверді вже від часу. Так, сьогодні вже вечір. Залишаємо це все діло. Завтра неділя. Переносимо на понеділок. Прийду якраз з роботи і буду далі робити. Зачистили як можна, трохи підрівняв диска, бо при бортіровці трошки його погнув. Та й будемо ставити. Добре, що хоч погода нас радує. Ой, оділи. Зараз будемо дивитися до нашої камери. Надіюсь, <clears throat> камера нормальна. Так, камера вже старенька. Але міняти я її ще, хлопці, не буду. Ще походить поки що. Камера зараз гривень шістсот, сімсот буде коштувати. Протремо, та нехай ще ходить на деякий час. Переставив я вже резину. Зараз він на нових колесах, я вже протестував. Скажу зразу, став він набагато вищий, чим був навіть незвичніше. Тепер в мене, хлопці, він на одинадцять і два на двадцять вісім резині. Він був завжди, виходить, зад трошки нижчий від переду. А тепер наоборот. Зад став навіть трошки, напевно, вищий за перед.
Хм. Ну, прикольно, незвично. Е, цепляється він, звісно, йде без пробуксовок, хлопці, взагалі без пробуксовок. На резину не наліпає, я вже проїхався по своєму городові, думаю, попробую, що він, як він буде себе поводити. Ще що е, переміряв так на швидку руку, так це е, швидкість по джі пі ес. На першій передачі була максималка шість, е, тепер сім без проблем набирає. Чудово. Чудово на важкій оранці. Це нас буде дуже виручати. Ну і при інших роботах. Ну, коротше, ось такий результат получився. <laughs> Трактор монстр. Я дуже, хлопці, задоволений. Я дуже задоволений. Просто бомба. Бомба, а не трактор. Ну, з такими ґрунтозацепами, я думаю, тепер можна буде... Цей буде плуг два двадцять п'ять Віракс в мене шикарно, напевно, буде з ним іти. Ну, попробуємо. Попробуємо, скоро кум просить йому орати під овес. Ну, заодно перевіримо, протестуємо. Хлопці, якщо відео було цікаве, коментуйте, пишіть, ставте пальці вверх, запитуйте. От. Скоро будемо випробовувати його на цих колесах. Я думаю, що результатом буду я більш ніж задоволений. Тепер він запрацює так, як повинен. Ну, отаке то вийшло відео. Ну, всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, і вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.